Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада, що ви дивитеся це відео. Дякую, що знаходитеся в моєму просторі. Сьогодні дійсно гаряча тема, і говорити ми будемо, як ви вже зрозуміли з назви під відео, про секс на першому побаченні. Поки ми не почали, швиденько ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо ви з якихось причин це ще не зробили, і давайте розкривати нашу тему. Відразу, якщо вам щось не зрозуміло, ви маєте по всім цим пунктам наступним свою якусь думку, пишіть все в коментарях, обов'язково все розглянемо, дам відповідь, розкрию свою думку, на все, що вас цікавить обов'язково. Що хочу сказати? В першу чергу, що секс на першому побаченні для чоловіка та жінки має зовсім різні значення. Слід усвідомити, що коли чоловік іде на перше побачення, він так чи інакше розраховує на статевий акт, він розраховує, щоб оця близькість вона відбулася. Тому що людина вас не знає, і він не думає, як розкрити вас як особистість, як вас не втратити, як зробити так, щоб ви були з ним все життя, як можна, як там, не знаю, підібрати слова, щоб ви розтаяли в його там компліментах. Знаєте, він про це не думає. Він думає, це просто природою так закладено, тут нема нічого поганого чи хорошого, це просто норма. Він думає, о, круто, а вдруг перепаде. І це нормально. Тільки після деякого знайомства, да, якогось вплину часу, чоловік може замислитися, а здається, вона і правда може бути саме тою. І починаються вже зовсім інші процеси. Але саме перше побачення для чоловіка виглядає тільки таким чином. І, звичайно, я не можу сказати, що це стосується 100% всіх чоловіків. Ні, звичайно, ні. Але це, як правило, в загальному. І якщо вони впевнені на 100%, що ви будете винятком із правила, то краще дослухайтеся до цих порад. Тому що секс на першому побаченні може виплинути зовсім в різних перебіг подій. Наприклад, я сама знаю випадки, де пара і багато випадків інших людей, да, мені розповідали, я на своєму досвіді знаю, ну не на своєму особистому, а в своєму близькому оточенні, що коли після сексу на першому побаченні люди жили роками, а то й досі живуть, взагалі все життя разом провели. Але є нюанс, майже всі із них проходили етап бешеної ревності, якщо я не втрачу думку, я ще про це розповім. Тобто був такий процес перебороти себе і чи можна довіритися цій людині. І, як правило, про довіру турбувався чоловік, а не жінка. Сподіваюсь, зрозуміло чому.
Буває таке, да, що це статевий акт на першому побаченні ніяк не впливає на подальші стосунки з цією жінкою, з чоловіком. Але, як правило, у чоловіка, середньостатистичного, да, звичайного чоловіка, на цьому стає пунктик. Якщо дала на першому побаченні, значить щось там з нею не так. І він невольно може задуматися, а як часто вона собі дозволяє такі шалості просто з лівою незнайомою людиною. Якщо чоловік сам себе позиціонує як врівноваженим, звичайною людиною, да, там, не маніяком і так далі, він все одно задумується, а як, ви, жінка, да, як ви можете бути впевнені, що я нормальний? І скільки таких попадалося дійсно нормальних вам на першому побаченні? Ну, тобто необхідно усвідомити, як сприймає це чоловік. Далі, що хочу проговорити, що насправді немає, знаєте, таких правил, можна, не можна, знаєте, типу, от десь в книжці написано. Якщо так сталося, ви так колись робили, і вам це нормально, окей, ну хай. Але просто необхідно усвідомити наступну інформацію. Яка жінка лягає в ліжко на першому побаченні з хлопцем, незнайомий, там в Тіндері десь знайшлись, да? І навіть на другому, да? І на третьому, да? Ну я не знаю, це незнайома вам людина, мені здається, навіть і після 3-4 тижнів знайомства. І як мінімум, звичайно, там через місяць, в залежності від того, як ви спілкуєтеся, можна вже більш-менш розкрити людину, зрозуміти, ну, що вона з себе уявляє. Да? Вот, ну, давайте поки умовно говоримо про перше побачення, але пам'ятайте, що я це вкладаю більш довший період насправді. Яка жінка йде і лягає до ліжка просто, тупо з незнайомою людиною? Необхідно розуміти, що це жінка з низькою самооцінкою, дійсно низькою, заниженою. Як правило, вона занижена з безлічі причин, які криються в дитинстві. Так як наша тема зараз не про самооцінку, то дивіться інше відео на моєму YouTube-каналі, воно так і називається «Ознаки здорової самооцінки, самооцінка», там є декілька таких. Вот. І батьки, в частності мама, не заклала в дівчинку розуміння, що статевий акт – це не просто фізична вправа, як в тренажерному залі, що це об'єднання двох там людей, да, які об'єднуються, да, в коханні після того, як добре один одного знають, да, після того, як розкрилося букет різноманітних приємних почуттів і бла-бла-бла. Тобто немає статевого виховання з дитинства. Якщо бути примітивним, то можна сказати, що просто мама не провела бесіду з дівчинкою, коли вона була там років, не знаю, 13-15, і не пояснила, що то таке є. І дівчині вже прийшлося на основі своїх якихось упереджень, фільмів, кіно, а ми в книгах, ми прекрасно в музиці, да, ми ж прекрасно бачимо, який соціум нам подає приклад, що це нормально, гоп, шмок, шмок, пішли, все.
наступний. <laughs> От, і це нам позиціонує соціум, да, в даний час. І так як дівчинки не пояснили зворотнє, вона може собі дозволити це зробити на першому побаченні. Також, коли дівчина, ну давайте так, це щас не камінь в ніякий город, це точно. Я пояснюю, як це пояснює, описує психологія. І ви можете говорити там хоч безліч, там, та нормально все, та піде, та пішла, роздвинула, отримала задоволення і пішла. Ні, це працює не так. Проти жіночої природи не попреш. Тому слухайте уважно. Жінка, яка дозволяє чоловіку статевий акт на першому побаченні, вона дуже з низькою самооцінкою. І, як правило, вона зовсім не наповнена. І з цього випливає ряд наслідків. Далі розповім. Що я маю на увазі не наповнена? Давайте так. Ця жінка не розвивається, вона себе не цінує, вона може впахуватися там на роботах, вона може, звісно, там дуже багато чого досягати, а може взагалі нічого не робити. Суть в тому, що жінка не цінує себе, не розвиває себе, не вкладає в себе, не інвестує, вона не турбується про себе, вона не позиціонує себе як щось прекрасне. І коли вона приходить на це перше побачення, любий нормальний мужик, як я розповіла, подасть знак, що я тебе хочу, давай поїдемо до мене додому. То оцей знак, що хтось хоче її взяти, буде для неї найбільшим компліментом взагалі, який вона могла почути. Це настільки тішить її самолюбство, що вона готова піти з ним, адже вона щиро вірить, що він говорить таке лише їй, що це вона насправді така унікальна в даний вечір, що він так її хоче, що вже прям хоче, щоб вони лягли разом в ліжко. І цей комплімент дійсно зводить її з розуму на рівні всіх гормонів, просто мозк там просто йде такий вулкан емоцій, задоволення собою, і вона йде і лягає, просто не знаючи цього чоловіка. І чому таких жінок, як правило, кидають, да? Їм не передзвонюють, їм не перетелефонують, не зателефонують у відповідь, їх не запросять на наступну зустріч. Тому що чоловіки під час сексу з жінками вони забирають у жінок, вони наповнюються їхньою енергією, їхньою любов'ю до себе, їхньою ніжністю, їхньою природністю. Але якщо ця дівчина не має всього цього, вона все це в собі закрила, адже ми все це маємо від природи, але вона не вміє це в собі розкривати. І як би вона там не виворачувалася в тому ліжку з чоловіком, з тим хлопцем, да? Як би вона там себе не корчила, сальто не робила, якщо дівчина не наповнена оцією любов'ю до себе, самоповагою, ніжністю, чоловік це відчує. Звичайно, він це не назве так, як розповіла я, але він це відчує. І після сексу він отримає фізичне задоволення, зрозуміло, він отримає його в будь-якому випадку, але не отримує морального такого енергетичного задоволення, знаєте, такої ух, зарядки, ух, я отримав. І фізично він то отримає. І після того, як він нічого такого не отримав жіночного після статевого акту, він думає, ну, і він не відчуває оцих емоцій, як і оцієї потреби зателефонувати їй і запросити на наступну зустріч. Тому що не відчув її як жінку, да? Тому що жінка взагалі позиціонує себе як щось ніжне, прекрасне, джерело задоволення, да? Яке є в першу чергу для самої жінки. І потім жінка, після того, як її не запросили, вона сидить і корить себе. Як чоловік собі пояснює, чому він не зателефонував? Так, вона на першому побаченні роздвинула ноги, то я не буду їй телефонувати. Хоча насправді він не, ну, може і не усвідомити, що це не є приговор, але він просто не відчув цієї наповненості. А жінка як? Вона може або сильно зануритися, ой, от чорт, надо ж таке, трішки здала позиції, може корити себе в залежності від людини, звичайно, або може тішити себе тим, що ну, це не він мене, це я його. Ну, це не він мене туди-сюди, це я його використала і кинула, я йому не дзвоню і не буду нав'язуватися. І якщо вона зробить так, це ще куди б не йшло, краще вже так, ніж себе корити. Але тішити себе такими виправданнями також не є дуже результатом, тому що ти себе фізично, да, ну, не ти, звичайно, моя люба глядачка, яка зараз дивишся, ми, звичайно, говоримо про нашу подругу. От. І, звичайно, вона фізично, що б вона собі не промовляла, як би вона не коригувала свої думки, вона ще більше понизить свою самооцінку. Через час піде на наступне побачення, розкриється так само, і все буде йти по колу. І все тому, ну, зрозуміло, да, що переспати на першому побаченні – це лише просто дія. Під цим криється дуже-дуже багато і дитячих проблем, і нерозкритості, да, і якихось упереджень, інтроектів. І зрозуміло, що з усім цим потрібно працювати. Це ж я говорю про самооцінку, це єдина, ну, це зовсім, тобто не єдина причина, чому жінка може дозволити взяти себе на першому побаченні просто з незнайомою, тупо незнайомою людиною. Який ще є варіант? Якщо підійти до статевого акту на першому побаченні зі сторони безпеки, то поняття безпеки тут повністю відсутнє з точки зору здоров'я. Адже ну, наша подруга, вона не знає, що в нього там, а вдруг він, я не знаю, там, сифілісом хворіє, да? Якщо взяти реальні болячки, да, які бувають, а вдруг він хворий на голову, а вдруг він, там, не знаю, собак по вечорам жре, вдруг він взагалі неадекватний, вдруг він тебе зараз, ну, ви проведете ніч, і він тебе стукне по голові, прив'яже, документи забере і будеш ти там сидіти. Ти цього не знаєш. І у кого не розвинуті інстинкти самозбереження? Також людини, яка себе не любить, яка себе не цінить, яка дозволяє ставити себе в таку небезпечну позицію. Вона ризикує, аби відчути оцей прилив бла-бла-бла, гормони. Пф. Адже, здається, може здатися, що коли незнайома людина так, типу, в тебе цепляється, да, там, страсними когтями, там, що-то там з тобою робить під час статевого акту, це може дуже сильно, да, задовольнити оце самолюбство, як я казала. І це жадання цих таких емоцій, да, от тих, яких не вистачає в буденному житті, адже вона не здатна сама себе порадувати, дозволити іншим себе радувати, вона просто себе не знає. Да? І вона настільки жадає цих емоцій, особливо якщо вона вже мала досвід, да, такого акту, то вона просто жадає, щоб вот это вот її там прям боготворили, да, в цю ніч, не розуміючи насправді, що чоловік в даний момент, той хлопець, він зараз не благотворить її, він її просто бере по своїй чоловічій природі, він її бере як м'ясо, тому що, як я пояснила на початку відео, чоловікам це є за перша мета, да, взяти і задовольнити свою базову фізичну потребу секс. І він готовий отримати її будь-яким чином. Тобто зараз, ну, там, в цей момент ця дівчина не є самим прекрасним, воно є просто дією, да, знаєте, як стакан води вранці, тому що жажда мучить. Оце так от і для нього. А вона себе там накрутила, нафантазувала, все це так склала. І це знову ж він її потім, ну, кине, звичайно, він пропаде, і це знову її травмує. Взагалі, чому не можна спати на першому побаченні, це для мене це в першу чергу безпека. Ти не знаєш, що фізично з тобою може зробити цей хлопець, що в нього в голові, чим він живе. Може, він лише з тюрми вийшов, там, да, людей розрізав на 10 частин. Ти цього не знаєш, і ти дуже сильно ризикуєш своїм здоров'ям і своїм життям навіть. І такий нездоровий, ну взагалі безглуздий, да, я знаю, що багато хто міг так робити, да, і зараз мої слова можуть задавати болю, але краще це зрозуміти рано чи пізно, ніж не зрозуміти взагалі. І Відсутність оцього базового почуття безпеки говорить про жорстку нелюбов до себе, про своєрідне самопокарання. А давай подивимося, а що буде? А для чого це тобі, да, щоб подивитися, що з тобою стане? А вдруг щось стане, що тоді? Це є своєрідна самоагресія, да, самонасильство над собою. І, звичайно, є, за цим криється, да, оце просто є наслідки дії в даний момент, а за цим криється цілий букет невирішених проблем, знецінення, можливо, булінгу, да, від батьків в школі. Щось дитина, да, не пережила і принесла це в доросле життя в такому вигляді. І за цього букету проблем жінка буде дозволяти чинити чоловікам собою таким чином, та хоч безкінечно, поки ці проблеми не пропрацює. Далі, про що я хотіла поговорити. Насправді, як би жінка собі не фантазувала, ой, та це я його і пішла там вільна. Ну, буває таке, звісно, для цього вже треба бути просто, я не знаю, ну, прям і по віку дорослою жінкою, і зрілою, і проработаною, да? І мені здається, якщо жінка така є насправді, вона все одно не дозволить це робити з собою на першому побаченні. Після статевого акту, хоче жінка чи ні, у неї фізично через її репродуктивну систему, через органи чуття, розумієте, які, виникає прив'язаність. І ця прив'язаність на першому етапі, вона дуже така легка, да, що ми не завжди там страдаємо після першого полового акту, да, і можемо там, не знаю, убиватися, як я за ним сумую. Але прив'язаність є. І кожна жінка це відчувала, да, що стають якісь всі почуття на сходинку вище, ярче, приємніше до цієї людини. І їй може здатися, що це остаточно взаємно. Я не кажу, що воно у 100% не взаємно, але у чоловіків воно просто по-іншому працює. І бувають такі чоловіки, які бачать, так, вона мені там в перший тиждень знайомства, там на першому побаченні, я вже говорила, перше побачення – це для мене, ну, період першого місяця знайомства, як мінімум. Вот. І він бачить, та, вона вже мені це віддалася, і на дзвінки відповідає, і навіть сама щось там питається писати, а може вона мені буде тренажером, будемо чесними. І він вирішує, що, а ну я попробую ще раз з нею, типу, переспати. Він переспить з нею. А для неї це буде показник. Вау, оце я його зацепила, він не тільки один раз со мною, він ще й повернувся і другий раз со мною. І таким чином чоловік то свої висновки, хлопець, да, вже зробив щодо цієї дівчини. Він розуміє, що він не буде з нею там будувати сім'ю і народжувати дітей. Але маніпулює нею, змушує саму її бігти до нього і лягати в ліжко, і вона буде бігти, тому що у неї Нездорова, занижена самооцінка. Вона себе не поважає і чисто на фізичному, на гормональному рівні, те, що не пояснити словами, те, що є на рівні почуттів, жінка вже прив'язалася до нього, вона вцепилася в нього енергетично. І вона не, і кожна його от эта вот зов, типу, давай, пошли ляжем, я тебе опять візьму. Для неї це як, вау, він мені чуть ли не сказав, що мене любить і зараз розцілує. Розумієте, про що я? Тому що вона, ну це відбувається на фізичному рівні. Знаєте, як розетка, коннект відбувся. І все. І вона вцепилася в нього. І наскільки це є шкідливо для жінки, я сподіваюся, пояснювати не треба у випадку, коли у чоловіка немає насправді ніяких взаємних почуттів. Здається, я розповіла все, що знаю, свої думки, все, що вивчила на цю тему. І, до речі, перед тим, як її вам розповідати, я пройшла дуже багато матеріалу, не лише з точки зору психології, а з того матеріалу, що я проходжу, а й зі своїх колег. Подивилася, що розповідає багато людей. Звичайно, думки розходяться, і це нормально. Знову ж таки, я все, що я вивчаю, я пропускаю через своє сито на основі нових своїх знань, на основі себе як людини, своїх почуттів, і розповідаю це вам. На жаль, я почула такий бред в деяких людей, по яких мільйони підписників. В тому, наприклад, що та що тобі важко дати йому на першому побаченні? По-перше, формулювання дать. Ну що значить дать? Що ти, давалка чи що? То що ти даєш? Ти маєш що даєш? Це не обмін, да? Це не щось, що тобі також хочеться. Да? Ти даєш. Про те, що це нормально і навіть краще робити так. Да? Я не знаю, що це за спеціалісти так говорять, не знаю, чи насправді як влаштована вся ця жіноча система, жіночі емоції. Не дивно, що то, звісно, говорив чоловіки, але й багато чоловіків зі мною солідарні. Я маю на увазі професіоналів, яких я ізучила для того, щоб поділитися з вами цим відео. Також погоджу, що це є нездорова історія. І, звичайно, є безліч чоловіків, да, там, хлопців, які наліво-направо, да, аби живе було і мало дирку, да, але це їхня справа. Хай роблять, що хочуть. Ти маєш цінити себе як дівчину, як жінку, як свою природу і розуміти, як це все влаштовано, і чим, і як насправді перший статевий акт на першому побаченні може зашкодити тобі. І навіть особливо, да, якщо тобі ця людина подобається сильно, і ти реально маєш плани з ним як на серйозні стосунки, да, то ні в якому разі не можна спати на першому побаченні. Ну просто ні в якому разі. Ти відштовхнеш його повністю. Ну, я ж сказала, це не 100% можливий варіант, да, перебігу подій, але це, як правило, це як зазвичай буває. Тому важливо це усвідомлювати. І в першу чергу пам'ятати от статевий акт на першому побаченні, наскільки він насправді важливий для тебе. Адже будемо чесними, жінка відчуває задоволення, реальне задоволення далеко не на першому побаченні, не на першому статевому акті. Це приходить уже пізніше, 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 да, коли чим рідніший, чим ближчий для неї партнер, тим краще у неї там, радуга емоцій під час статевого акту. Ти прекрасно <laughs> розумієш, що на першому побаченні вау! Ну, звичайно, люди є різні, да? Але в середньому, в загальному, як правило, на першому побаченні вау під час статевого акту не відбудеться. Наскільки для тебе взагалі це треба? Чому тобі так тягне отримати оцю увагу, ці емоції? Да? З цим необхідно розбиратися. Дякую вам за перегляд цього відео. Ще раз повторюю, що воно несе інформативний характер. Я в ніякому разі не згадувала в цій розмові якихось конкретних людей. Це не натяк ні на яких людей, просто щоб мені просто боляче від того, особливо зараз в мене дуже в оточенні дуже багато молодих дівчат, що вони не мають ніякого поняття взагалі, як до цього ставитися, коли себе проявляти, да, коли не проявляти. Тому я дуже вірю, що ця інформація стане вам корисною. Дякую, що були зі мною до кінця. Бережіть собі себе і я з вами не прощаюся. Побачимось у наступному відео.